Мої вітання, шановні глядачі. Давайте подивимося, чи готові спецслужби, провідні спецслужби світового, світового такого цього рівня до того, щоб фізично прибрати Путіна. Чи готові вони до такого кроку? Давайте подивимося. Бажання є, дуже бажання є, але від такої пропозиції вони відмовляються. Дуже, ну, кожного, да, дивлячись на те, що робить Раша, що, що робить Путін, що він витворяє, є велике бажання, але, але від такої пропозиції вони відмовляються. Тому що, знаєте, їм би хотілося їх, його бачити не просто знищити, як, от, як паскуду, да, прикінчити, а як, ну, щоб було справедливе покарання. Тобто вони хочуть його посадити в Гаагу, швидше всього, тому що це законний, справедливий суд. От, і показати, можливо, всьому світові, що так робити не можна, що буде з військовими злочинцями. Да? Тобто вони б жадали більше його мати на лаві підсудних в Гаазі. Ідея від ідеї, розумієте? Ну, це така, це азартна ідея, але від неї вони відмовляються. Тільки законне покарання. Ну, а хто його покарає? Хто заїде в Росію, його заарештує, привезе в Гаагу? Ну хто? Тому ще, тому, тому е, його чіпати поки не будуть. По помірності розвитку, розвитку не буде. Але це процес довгий. Тут справедливе покарання – це довгий процес. Ми ж знаємо, да, доводиться скільки, десятиліттями доводиться, да, збиття от, меч е, цими злочинцями. Дивіться, далі. Робота. Робота довга. Проводиться активно. Робота йде, можливо, для того, щоб зібрати документи. Юстиція – це ще документи. Да? Проводиться довга робота по збору документації для справедливого покарання. Від ідеї його убити відмовляються. Не готові, не будуть вони його вбивати, вони хочуть, вони збирають зараз усі, усі докази і документи, щоб його осудити по справедливості. Робота над тим, щоб закінчити, вбити.
М, Знаєте, вони максимально хочуть відійти від небезпеки. Тому що ви ж розумієте, що є певні е, доктрини. Якщо буде е, замах на найвище політичне керівництво, то країна може застосувати ядерну зброю. Тому вони будуть максимально відходити по шістки мечів від небезпеки. Розумієте, від вбивства відходять все. Всі ось дві карти разом — це вбивство. А вони від цього відходять. Все, юстиція тільки законним шляхом, швидше всього, буде. Складеться якась політична ситуація. Відкладена робота. Ні. Не, не готові і не будуть. І навіть в думках. Ну, ідеї, ідеї такі, можливо, і вони якось так, знаєте, виринають е, на такому ґрунті, емоційному ґрунті. <clears throat> Ці ідеї виникають, але максимально відходять, відкладена робота, вважають, що це помилка, просто його вбити, це, це помилка, це, це безрезультативно. А потрібен результат показати, як я вже сказала, всьому світові, що такі злочинці будуть відповідати. Війна в Україні, м, зміни якісь відбудуться, М, готують якісь зміни у війні по Україні. І ці зміни можуть, м, приведуть до е, програшу. Е, Знаєте, як вони? Вони будуть у військ, військ, війну, да, або військовим шляхом в Україні будуть, як- будуть якісь, м, якісь зміни, які можуть призвести до поразки. Отже, будуть е, допомагати, швидше всього, е, Україні, е, Україні стільки, е, щоб Росія м, там, ну, склала зброю або отримала поразку. Пауза в роботі. Прийнято рішення зробити паузу в роботі, <clears throat> призупинити, або, знаєте, я вам скажу так іще, е, прийнято рішення, да, тут, ну, тут працюють над тим, щоб, е, <clears throat> щоб притягнути його до відповідальності, <clears throat> але це дуже досить повільна, повільний, ну, рух, це дуже, досить повільна така робота ведеться, розумієте? Це повільний шлях. Повільний шлях змінити ситуацію, обговорюють. Е, Змінити ситуацію. Обговорюють не всі, ну, ви знаєте, не всі м, будуть згодні з тим, щоб саме такими методами прибирати, е, прибирати військових злочинців. Ну, бачите, я вважаю, що треба. Якщо людина вбиває мільйони, то чому не можна вбити цю, цього покидька? Розумієте? А от світ е, зовсім, зовсім дивиться по-різному на цю ситуацію. Але я тут ще, ще скажу вам, я скажу, що війна, вона ж така штука, розумієте, король Пентаклей. Війна дає можливість е, досить е, крупному бізнесу мати надприбутки. Ось вона ситуація, розумієте? Ситуація вся полягає ще у ем, бізнес-проєктах. Це закупки снарядів, мін, дронів і так далі. Да? На цьому робляться великі кошти. Тому е, ще потягнуть, але м, збирають вони інформацію для того, щоб посудити його як злочинця. Мир, світ готує якийсь проект. Світ визначається, готується або готовий до нового проєкту. С- е, Світ, або готується проєкт миру, скажімо так. Що це? Протискається. М, Є готовність, да, є готовність е, навіть силовим методом. Світ готується до нового проєкту силовим методом, да, прийти до страшного суду, закінчити с- е, страждання, да, тому що це закінчення страждань і е, відродження. Ось так. Ну, швидше всього, що по завершенню е, війни, да, коли постане мир, проєкт мир, проєкт мир, м, тут може статися вже його м, засудження як військового злочинця через е, європейські суди, м, тому що йде страшний суд. Це, це засудження. Станеться над ним суд. І знаєте, як вони? Вони вирішили, вони вирішили підсилити е, Україну і бути з Україною до того часу, допоки не буде складена зброя, тобто допоки не закінчиться війна. Після закінчення війни е, однозначно е, він буде, е, Путін буде засуджений Гаазьким трибуналом. Буде він там, можливо, це буде заочне засудження, але ця людина е, і, і швидше всього всі, хто обслуговували його режим, буде е, засуджено. Ну, отже, до фізичного, м, так би мовити, знищення Світ на сьогодні не готовий, вони повністю від цього відмовляються. Швидше всього, що не будуть бити по його бун- бункерах, тому що це досить небезпечно, це близько до того, що вони можуть розв'язати ядерну е, війну. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.